Розганяється зараз допомога від Америки. То її не буде, то вона буде, то її скоротять, то все, все нормально. Що насправді відбувається, що це за вкиди, чи це не вкиди, чи, чи, чи це правда,
Угу.
чи буде, чи не буде.
Давайте просто загально, що на зараз, да, з допомогою від Америки, а далі так детально, якщо буде ще що допитувати. Що на зараз з допомогою від Америки Україні? Ситуація яка? Ну, що вам сказати? На зараз з допомогою в Україні поставлена певна точка, певна пауза по смерті. Є момент призупинки, але смерть ніколи, е, ну, вона не відміняє повністю існування, вона його <laughs> трансформує, якраз от про що ми з вами на початку і поговорили, вона його змінює. Тому зараз на рівні держав виходить в Штати, скоріш за все, як карта імператора, сімка жезлів, кому цікаво. Карти – це е, момент захисту себе, своїх інтересів, інтересів як держави, щось відбувається в Штатах або щось може відбутися в Штатах, да, і їм потрібно е, розуміти, що вони захищені, що в них є, е, як це правильно сказати, є, є чим захищати свою державу, можливо так, да, от в плані, в плані того. А в плані поставок, допомоги, карта смерті, трійка кубків, будуть відбуватися певні зміни, такі колосальні зміни, конкретні зміни, це все інакше, а і навіть, можливо, через підключення ще якихось партнерів. Тому трійка кубків, вона не завжди говорить про, ну, на зараз вона не говорить конкретно про Штати, да, що Штати будуть щось давати, е, по відлюднику. Ще десь тихенько, можливо, через якісь обхідні шляхи, через ще якихось країни там, да, або якусь країну, все ж таки допомога Україні буде. Ну, і відлюдник може говорити про щось таємне, не обов'язково освітлене в новинах. Тому допомога буде, на зараз по смерті трошки менше, да, десь там призупинено щось, але буде відновлення. І зовсім по-новому, з новими умовами, можливо, якась нова зброя, не знаю, але зовсім по-новому.
Є така думка, що США зупинили зараз допомогу, тому що це одна із вимог Путіна, що якщо зупинять допомогу, то він піде на перемовини, можливо, на якісь подальші поступки. Дійсно, вони ще на це зважають,
Ага, чи впливає Кремль на, чи, чи був вплив Кремля на те, що Штати призупинили допомогу?
на це рішення.
Да, якісь розмови тут були, карта сила виходить, е, намагалися тиснути, але чи був вплив по пажу? Можливо, якісь погрози, можливо, якийсь, знаєте, розга- е, розгон якоїсь інформації, ну, або на якихось конкретних людей, ну, по пажу це не невелика компанія, да, на якихось конкретних людей е, дійсно така, е, ну, спроба вплинути вона була. Чи, чи приймалося, м, чи є, Боже, як сказати, інтереси Кремля е, в тому, що чи прийняли до уваги інтереси Кремля, коли зупинили поставку зброї, чи прийняли інтереси Кремля? Да, в певній мірі, да. І це також виходить якраз у нас тут король Пентаклів, у мене це кремлівський режим, да, ну і, і по Ієрофанту, ем, і вашим, і нашим, щоб, ну, типу, знаєте, як це, уравнить. Ну, да.
Путін і Трамп. Угу. До чого вони прийшли? Чи розмовляли щось е, структурно, щось чітко про нас, про Україну?
Ну, одразу карти туз мечів, двійка жезлів, можливо, не остання розмова, або ще не довирішили, да? Або ще буде ще одна, тому що двійка жезлів завжди показує на ще щось. Ну, типу, ми отримали якийсь результат, але потрібно ще подумати, або там з кимось порадитись, воно щось таке. Е, карта диявола. Взагалі, туз мечів карта доволі гостра е, в плані, <laughs> в плані розмови і прийняття рішень. Конкретно по темі, з погрозами, давай поставимо крапки, давай дійсно будемо вже щось вирішувати, потрібно з цим закінчувати, тому що заходить, незрозуміло, куди заходить. Карта диявола – це е, торги, погрози, шантаж, це, ну, все, що завгодно, таке брудне, неприємне, е, не про дипломатію так точно. Тобто така собі розмова, ну, в плані не, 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 не зовсім е, приємно, скажімо так. Не, не те, що там два друга політичних, да, ну, два посадовці зібралися поговорити. Ні, тут щось таке було трошки. <clears throat> Про що говорили? М, Трамп і хтось там із Кремля. Що говорили? Е, да, тут і про закінчення війни. Верховний суд. Повирішувати все, знаєте, як, ну, за- закінчення всього того, що відбувається, да, тримати контроль над всіми тими подіями. Тут не тільки про Україну, тут колесо фортуни – це все, до чого е, дотична Росія на зараз. Це можливо і про Іран, це можливо там і про дотичність ще до якихось країн, де там, ну, про, про, про все, що у, у Кремля на думці. Да, типу, що давай будемо закінчувати, потрібно з цим щось робити. Е, можливо, було щось обіцяно. Е, м, Кремлівському режиму. Виходить у мене тут, ну, цей король Пентаклів, а він не тільки, ну, не те, що там на Путіна, а от на сам путінський режим, хто там його представляє, да, на того очільника Кремля, хто на зараз приймає рішення.
Мгм.
Можливо, було, е, мова йшла і про наші якісь території, да, і мова йшла про те, що хто кому що може пообіцяти, якісь гарантії, гарантії безпеки, можливо, гарантії безпеки якимось е, місцям е, на території Росії в плані ударів, да, тому що, ну, типу, як зберегти своє четвірка пентаклів, щоб вони відчували себе в безпеці. Ну, але і про наші території також можна це сказати. А, ще можна сказати, що це про безпеку е, самого очільника, тому що, ну, четвірка пентаклів – це про щось таке особисте, можливо, там, ну, мова йшла, що я тобі щось пообіцяю, але давай, ну, якось будемо це все розрулювати. Четвірка жезлів дуже часто говорить про якісь домовленості, про перемовини, все ж таки про, ну, про, про мир, да, ну, грубо кажучи, про закінчення активних бойових. Чи говорили вони про Україну? Да? Говорили про Україну, про обстріли, про е, рух а, з розбитим серцем. Тобто, я так розумію, що згоди такої вони не дійшли, тому що рицарь мечів ще виходить. Рицарь мечів – карта агресивна. Це погрози як з однієї сторони, так і з другої сторони. Ну і про удари. Можливо, і для Росії трійка мечів, знаєте, це момент ударів наших е, на, по території Росії. Ви знаєте, е, якісь загрози, е, погрози е, були Штатам, і тут цікаві дуже карти. От дивіться, момент який, значить, що це розмова для Ерефії, для Кремля. Це дійсно момент безпеки в їх домі, да, момент безпеки в їх фінансах, в їх ресурсах. Десятка пентаклів – залишити свій інтерес. Можливо, щось вони пропонували Трампу, да, щоб він залишив свій інтерес. Ну, типу, ми збережемо твій інтерес в своєму домі. Ну, ми ж розуміємо, що там бізнес плюс-мінус скрізь все е, пов'язано, але мова ще й про безпеку в плані ударів, той жезлів. Тобто, да, повпливай, щоб ми залишилися при своєму, щоб не було у нас ніяких втрат і так далі. Що це для України? Контроль над нашими діями. Знову ж таки, мова про якісь удари, про підсилення України, тобто вплинь на Україну, проконтролюй, да, тобто якимось чином повпливає на, на, на все те, що ми робимо. Ну і карта Сонця – це може висвітли щось, да, може розкажи щось, розкрий якусь інформацію, ну типу як від, від Трампа. А для Штатів е, якісь загрози йдуть. Е, карта вежа і колесниця.
Трійка кубків, шість пентаклів, е, загроза допомоги. Це, знаєте, велике бажання, от що там у нас в Житомирі що сталося, я причому вже тиждень говорю, що по, по всій Україні є загроза терактів в плані логістики, в плані е, транспорту. Є в мене на каналі розклад по загрозам по регіонам, і карти чітко показали Західну Україну, там Одеса, ще десь, не пам'ятаю вже, чесно кажучи, де саме, в яких містах, але от загроза від транспорту, е, момент мінування, от е, все це показало. Тому будьте тут дуже обережні, але якщо говориться про Штати, то, ну, може і в Штати, в Штатах якісь можуть бути теракти, да? І причому карта Колесниця, вона про великий транспорт, вона про кораблі, вона про літаки, вона про залізну дорогу, тобто вона щось таке, ну, масштабне і велике. Ну, е, плюс це ще і погрози могли бути в плані перевезення, да? Тобто, якщо підключиться ще якась країна, оця трійка кубків, як на початку, да, в плані допомоги, то м, погрожуємо вирішити це питання по-своєму, ну, так як вміє Ерефія.
Завтра четвертого числа має бути розмова Зеленського з Трампом. Е, начебто Трамп має передати суть розмови з Путіним, чи якось так має бути.
Угу.
Що там? Давайте подивимося, мабуть, як Зеленському від цієї розмови, як буде почувати себе Володимир Зеленський від цієї розмови? Чи буде він задоволений тим, що скаже Трамп?
Давайте. З чим Зеленський вийде після розмови з Трампом і завтра, що намічається, з чим він вийде? З чим вийде Зеленський? Не з чим, бо з чим це одразу про ресурси, в якому стані він буде, да, після розмови, в плані, після розмови з Трампом, в якому стані? Чи буде задоволений Зеленський після розмови з Трампом? Буде він задоволений? Ні, якісь пропозиції е, будуть. Сказати, що е, сильно задоволений, буде про що подумати. Якісь рішення, насправді, вони вже прийняті, і рішення е, будуть йому озвучені. Король жезлів завжди говорить, я е, вирішив, я подумав, ти, ну, давай, типу, погоджуйся. Е, буде поставлений він перед вибором Зеленський, да, йому буде якась дана посил якийсь, якась думка, е, можливо, дозвіл на щось, тому що виходить тут туз жезлів, да, тобто це інструмент для дій, в тебе буде з чим рухатися далі, але ти будеш вимушений зробити певний вибір. І вибір йде, звісно, тут і про перемовини, і про якісь домовленості. Це може стосуватися А, відмовитися від своєї думки, відмовитися від свого плану. Туз пентаклів – це про свої ресурси, да, про те, чого ти хочеш досягти, що ти хочеш отримати, ну, типу матеріального. А, від чогось відмовитися, десь відійти. Ну, тобто, ну, так, такі карти, вони м, з однієї сторони, начебто якась і пропозиція дається, але ж м, не факт, що м, тут, тут немає карт, що він буде незадоволений. Тут є карти про те, що, ну, знову ж таки, він буде думати, і момент маніпуляції, момент страху, він буде розуміти, що не про все йому сказали, тому що карта місяця виходить. Я не бачу тут теплої розмови. Ну, тобто така, знаєте, ну, холодна по факту. Якщо там вони хоч там покричали один на одного, ну, або там, ну, якась сварка була, то тут виключно нічого особистого, виключно справа.
Угу. Ви сказали за Житомир. Я так розумію, ви дивилися, да, цю ситуацію, що відбулося в Житомирі? Це був теракт?
Е, Вчора, вчора буквально, от м, там буквально пару годин після того, як це сталося, а, на іншому каналі, ну, в інтерв'ю, так швиденько, це не був глибокий розклад, але показало, що то був е, теракт, а, проплачений, людина була з- ну, зацікавлена зробити в плані грошей, от, і сплановано, тобто щось зроблено з відкладеною дією, тобто не, не в плані удару, да, там, наведення, щось таке, а от, ну, типу, як е, зробили і знали, що в цей момент воно має вибухнути. Ну, тобто, от якось отак. Ем, да, оце єдине, що я тоді... А, ну і е, в плані Кремля м, була зацікавленість там, да, ну, типу, що зв'язок є.
І будуть повтори таких ситуацій.
І будуть повтори. Транспорт. От дуже багато логістика, да, ну от, от, от момент коліс, колісниця.
Логістика, транспорт.
Тут важко сказати, що це, тому що це може бути по колесниці все, що перевозить. Починаючи з мопедів, от як було на тому тижні, да, там якісь заміновані мопеди, там люди мені писали в коментарях, це той самий транспорт, те саме мінування, ті самі теракти, е, карти їх побачать однаково.
Угу. Да, да.
Е, Починаючи від мопедів, закінчуючи залізною дорогою. Тобто, ну, для Таро це просто момент перевезення, тому тут дуже обережно, в плані транспорту обережно.
Над Києвом, над областю літав Б П Л А. Кажуть, що він розвідувальний, фотографував, знімав щось.
Мгм.
Дійсно, розвідувальний він був, і які загрози надалі від цього всього? Що він там назнімав, які об'єкти під загрозою?
М, Да, планують щось е, не дуже добре, звісно, міг збирати інформацію для подальших е, планів, двійка жезлів, що планується, карта смерті, е, колесо фортуни, щось повторити.
неприємну ситуацію в плані руйнування. Ну, розумію.
Угу. Найближчим часом це може відбутися, якась така.
Чи найближчим часом, найближчим часом, да, Верховний суд одразу. Тут на дні колоди в мене Ієрофант, а Ієрофант, знаєте, завжди показує на якісь зустрічі, на присутність третьої сторони. Можливо, е, знаєте, от після цієї розмови, може завтра до розмови Зеленського з Трампом от щось десь, знаєте, як приурочить. Ну, вони ж люблять такі всякі теми. Ну, от.
Угу. Я пам'ятаю, що ми минулого разу з вами записували, у вас йшло п'яте-п'ятнадцяте липня.
Тобто п'яте п'ятнадцяте. Да. Як якісь дві дати, не знаю, чому вони м, прийшли в плані якісь просто важливі дати. Да? От момент впливу на закінчення війни. Не знаю, що це має.
Аж три прильоти було по, підряд по будівлі Т Ц К в Полтаві. І до цього в іншому місці було приліт в Т Ц К. Кажуть, що спеціально для того, щоб зірвати мобілізацію. Чи дійсно спеціально для того, щоб зірвати мобілізацію? Чи, можливо, це в нас навідники наші є, які не люблять Т Ц К?
Навідники є, я зараз подивимося по тому, що сталося, але знову ж таки, от в розкладі по загрозах дуже часто ем, ті, які зрадники, да, ну, навідники, зрадники і загрози військовим об'єктам, держава і військові, держава і військові. Ну, ну якось так прям, так мені завжди сумно, коли ці розклади програються.
Мгм.
А, в Полтаві, да? Чи, чи в Полтаві?
Да, да, в Полтаві.
От коли прилітало по Т Ц К, давайте отак, от ці дні. Чому, з якою метою воно прилітало? Ну, прилітало по якій причині е, для України? Ну, карта війни виходить, карта обстрілів одразу. М, Чи була це на меті м, зменшити мобілізацію? Ну, знаєте, як от вісім, вісім мечів і карта вибору, можливо, щоб е, дійсно люди задумалися в плані безпеки. Хоча я не, не впевнена, що в нас зараз всі так прям бігають до Т Ц К. Ну, якась, мабуть, ця історія була на початку повномасштабного, коли черги стояли. Мабуть, зараз трошки інша історія. Але от бажання просто нашкодити Україні по імператриці, ну просто шкоду заподіяти, то да. М, Плюс, е, чому Ієрофант і карта зірка, М, щось показати світу. Ієрофант взагалі це про медіа. Можливо, знаєте, як щось зробити для медіа, якусь картинку зробити, що вони якісь військові об'єкти б'ють, ну, типу, ну, тому що це, це виключно медіа.
Угу.
Інформація задля інформації.
Будуть ще продовжуватися отакі удари саме по Т Ц К.
Чи будуть ще продовжуватися, чи є загроза ударів по Т Ц К?
По Україні чи є? Да, на жаль, е, причому, знову ж таки, е, по багатьом державним об'єктам, да, от, е, є загроза повтору такого досвіду негативного, і причому карти, знову ж таки, вони доволі швидкі. Королева мечів, паж мечів. Це може бути як і Т Ц К, це може бути як щось і навчальне, да, там, де м, пажі — це в основному як е, діти. Королева мечів може говорити ще про лікарні. Ну, тобто, м, щось пов'язане з військовими, да, ще буде, на жаль.
І питають е, про Полтаву, чи є загроза надалі Полтаві, бо
Угу. Це в нас сьогодні з вами що, четвер, на, наскільки ми десь на тиждень, так?
давайте десь так, да, на найближчий час.
М, Найближчий час, чи просто найближчий час Полтава. Знов якісь мінування можуть бути, повторити, повторити якусь неприємну історію. В Полтаві е, загроза обстрілів на найближчий час, от прям вона і виходить. <clears throat> Десятка мечів, е, жертви можуть бути серед населення. Карта обстрілів – це вісім жезлів, це, ну, карта ракет, тобто щось, е, е, чогось декілька одночасно, да, як, ну, чогось декілька там в одну ціль. Тобто це про кількість, не про щось одне, а про кількість. І знову виходить двійка кубків, тому, е, можливо, хтось комусь щось іздає, ну, якусь інформацію, бо вісім жезлів все рівно ще є карта інформації, да, тобто по домовленості, по якійсь інформації щось таке можуть планувати. Що під загрозою? Під загрозою е, знову якісь військові заклади, да, король мечів, під загрозою електрика. А от, е, королева мечів може говорити про лікарню, от тільки що ми з вами про це і говорили, е, місця скупчення людей і е, якісь державні заклади по правосуддю. От все, що, все, що м, належить державі, це можуть бути і торгівельні центри, да, там, можливо, свято якесь, або там люди будуть десь відпочивати, ну, тобто щось у такому плану.
А, ще питають Кривий Ріг теж по загрозам.
Промис... про, про, м, виробництво якісь, якісь промислові об'єкти, е, щось сильне може бути, щось потужне може бути по Кривому Рогу. Їх дуже багато зрадників, які можуть одні ті самі карти, які можуть наводити на державні об'єкти, і знову ж таки трійка кубків. Вона може і про зрадників говорити, а може говорити і про місця скупчення людей. Тому дуже обережно в плані державних якихось об'єктів. От, ну, розумію, що під загрозою. Теракти якісь можуть бути, а, сімка мечів. Тобто, ну, диверсії, щось таке.